Чух, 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 їде потяг через луг. Чух, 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 чути нам колесів стук. Чух, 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 подивіться у вікно. Чух, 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 сонце встало вже давно. Зайчики малесенькі стрибають у поля, а птахи чудові літають в небеса. Зайчики малесенькі стрибають у поля, а птахи чудові літають в небесах. І як потяг заспіваємо ту-ту, ту-ту. А птахи чудові літають в небесах. Зайчики малесенькі стрибають у полях, а птахи чудові літають в небесах.